Добрий день, друзі! Ось дивлюся на сонечко, і мені здається, що крізь віти вишні пробиваються не золоті промінчики сонця, а золоті стріли, які несуть перемогу, які приближають перемогу. Роздуми. Дивишся на красу рідної неньки України, і відразу з уст зриваються рядки Ліни Костенко. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, що хоч хвилинку призабула. Залізла в інтернет шукати вірші поетеси. І ось натрапила на рядки невідомого автора. Автор боєць за нашу неньку Україну. Вірш «Мені наснилась перемога». Мені наснилась перемога, і хоч красива й молода, прийшла уранці до порогу, але важка її хода. В її волоссі золотому плелися пасьма сивини, в очах блакитних стільки втоми, і біль, і гнів, і жах війни. Чолом глибоке, зморшка горя, а серце рана, що кровить, пульсує в ній безмежне море скорботи суму, що болить. Та усміхнулась, заяснилась, мов тінь зігнала із чола. Зайшла вона у мою хатину, сіла, сказала тихо: я прийшла.
Друзі, ой, уже скоро прийде перемога, відчуває сердечко. Друзі, любіть Україну во сні й наяву, щоб ви і ми щасливо жили. А ми віримо, що у вас і у нас все буде гаразд, все буде добре. Далі буде.